Зараз тривають або, можна сказати, навіть тільки розпочаті відновлювальні роботи, що стосуються середніх та більш глибоких ремонтів. Міжнародна організація з міграції закінчила процедуру анкетування та укладання договорів на вставлення вікон і на ці ремонтні роботи. До деяких з мешканців вони не потрапили і вже в робочому порядку будуть з ними зв'язуватися, або мешканці з ними будуть зв'язуватися для того, щоб все ж таки за наступного візиту до нашого міста укласти такі договори та провести необхідне анкетування. Також відомо, що вже більшість постраждалих, хто складав заявки та подавався на виплату багатоцільової допомоги у розмірі 6660 гривень, вже її отримали, або той процес ще триває. Там дуже різний підхід був, працювала дві організації, АДРА і Данська організація з питань біженців, то вони мають дещо диференційовані підходи. Можливо, там ті, хто ще не отримали, треба або пройти верифікацію, або там зв'язатися з тим представництвом для підтвердження даних. Тривають оформлення заявок на єВідновлення. Буде вже на наступному тижні засідання виконкому, де перших 38 заявок буде затверджено. І після того ті подавачі заявок зможуть претендувати вже на грошову компенсацію. Загалом подано більше 700 заявок, але там є достатньо тривалий процес, стримує його ще необхідність надати довідку про відсутність судимості. З цим є певні питання. МВС зараз там відмовилися їх видавати, пропонують видавати через Дію. Дія там працює в цьому питанні також недостатньо стала, і з того маємо певні затримки, але ми так розуміємо, це ситуація типова, вона характерна для всіх постраждалих регіонів України. Працюємо, будуть згодом опрацьовані всі замовлення. Також організацією, лютеранською організацією відібрано 50 найбільш постраждалих квартир, які мають низький рівень доходу, або там якісь люди одинокі живуть. Вже пройдено обхід і анкетування, планується їм надання допомоги в придбанні будівельних матеріалів для відновлювальних робіт. Робота триває, в цілому вона розпочата. Ми розуміємо, що багато хто з мешканців самостійно вже виконали ремонтні та будівельні роботи, декому підприємства допомагали. Я дякую як нашим виробникам або роботодавцям, які не лишилися осторонь. Я точно знаю, що і КПФ «Рома», Первомайська Агро, Екіпаж, наші підприємства нафтовидобувної галузі всі активно допомагали своїм співробітникам щодо подолання наслідків цієї збройної агресії, ракетного удару, що стався 4 липня в нашому місті. Будинок є придатним для подальшого проживання, конструктив будинку вцілілий, є значні руйнування таких елементів будинку, як вікна, двері, і там зараз будуть тривати відновлювальні роботи. В цілому, якщо буде тепловий контур закритий будинку, взиму він війде в опалювальний сезон в штатному режимі.